Набряки – це не просто випив чи випила води. Це тривожний сигнал, що щось іде не так. І ось топ-10 причин, які найчастіше викликають набряки в тілі. Перше – порушення роботи нирок. Фільтра немає, рідина затримується. Друге – проблеми з лімфою. Лімфа стоїть і тіло розпухає. Третє – серцеві порушення. Серце не качає, кров застоюється. Четверте – гормональні збої. Щитоподібна, естрогени, кортизол. П'яте – застій у печінці, порушення детоксу. Шосте – зневоднення. Так, ти не допиваєш, і тіло тримає все, що може. Сьоме – надлишок солі, цукру, алкоголю. Тіло набрякає, як губка. Восьме – сидячий спосіб життя. Кров і лімфа не рухаються. Дев'яте – хронічні запальні процеси, підвищений рівень гістаміну. І десяте – брак мінералів, особливо калію, магнію, кремнію. Якщо набряки стали регулярними, не прикривай це косметикою чи діуретиками. Розберися з причиною. Пиши в коментарях або в Дірект, якщо хочеш позбутися набряків.